Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Замовила я барбариси, дуже вони мені сподобались в саду. А восени взагалі це акцент на весь сад. Якісь червоні стають, якісь жовті, якісь навпаки зеленіють. Замовила я шість горщиків по дев'ять, вони маленькі, але швидко зростають. І сподобалось мені тим, що шість горщиків, а може бути в одному горщику по три, по чотири рослинки, тому що це сіянці барбариса. У мене вийшло більше десяти саджанців. Точно не пам'ятаю, тому що одразу як отримала посилку, в цей же день поділилася рослинками. Замовляла в Інстаграм Тлумач Декор. Мені сподобалось те, що вони додають до замовлень інструкцію та рекомендацію до рослин.